Добрий день. По-перше, я хочу всіх вас привітати з Днем Європи в Україні. І ми вже традиційно в травні проводимо цей день і прагнемо бути європейцями. І в ключі цього велика європейська перемога Євровідіння Джамали – це дуже добре, тому що весь мір сподівається і весь мір слідкує за подіями, які відбуваються в музиці, тому що музика не має кордонів. Лише тільки один рік для того, щоб на достойно високому рівні провести Євробачення. Хочу сказати, що у нас є у місті Києві є всі можливості, вся інфраструктура, і ми вже неодноразово проводили великі європейські івенти, і це стосується Євробачення дві тисячі шостого року, коли ви виграла Руслан Лужичко. Це стосується проведення чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року по футболу в місті Києві на дуже високому рівні. І будемо не емоційно говорити ключові складові. Кількість гостиниць, кількість коек, можливість прийняти всіх гостей. Перше. По-друге, місце, місце, де ми будемо проводити, ми розглядаємо зараз три варіанти. Перший – це де вже проводилось палац спорту, вісім тисяч посадочних місць. Це біля сімдесяти тисяч посадочних місць Республіканський стадіон, Національний олімпійський комплекс. І зараз ми розглядаємо також нову трансформ-арену, яку інвестори готові будуть здати через сім місяців вже до відкриття Євровідіння в місті Києві. Я не буду говорити про комунікації, тому що транспортні комунікації до Києва прилітають зі всіх столиць Європи. Прямі комунікації, на жаль, такого сполучення гарного нема ні в Одесі, ні в Дніпропетровську, ні в Львові. І тому зі всіх складових компонентів я вважаю Київ найбільш підготовлений до проведення Євровідіння наступного року.